Друзі, всім привіт! Вітаю вас в новому відео. Раночки в нас вже доволі свіжі, прохолодні, тож накинула на себе теплу сорочку. От. Але сонечко світить, настрій чудовий, тож заряджаю і вас позитивними емоціями. Бажаю всім гарного настрою і запрошую до перегляду. Друга кава в гарному місці і по справах, бо на сьогодні напланувала дуже багато, хочу все встигнути зробити. Ще до кави взяла ось такий смаколик, макарунс. М-м, доволі непоганий за свої гроші. Я його купувала в Новусі за п'ятнадцять гривень. Ось так вони запаковані. Я подивилась виробництво в Дніпропетровській області. Там ще є інші смаки, треба буде спробувати. Я в торгівельному центрі йшла в дитячий магазин, а тут його вже немає. Але дуже тішить, що тут незабаром відкриття магазину Сінсей. Це супер. Так, піду, значить, в інший дитячий. Я прийшла в будинок іграшок. Мені треба вибрати і купити подарунок для моєї племінниці. Їй скоро два роки. Отже, буду дивитися, що тут є. Ляльки. Вона ними ще не дуже цікавиться. Це головоломка, що придумати дитині на подарунок. Боже, набори косметики в рюкзачку. Але ще зарано їй таке. Прикольно, що взагалі таке є.
Є навіть косметика у валізі. Такого плану. Професійна. І цим реально можна нафарбуватися. Справжні тіні, лаки для нігтів, помади. Цілий стенд з косметикою. Є маленькі такі набори, блискітки для обличчя. Хочеться щось для розвитку. Ой, ось такий набір. О, якраз по віку підходить. два плюс. Зроблено в Україні. Це типу конструктор такий. Можна складати. Годинник. Боже, падає ця коробка. Годинник такий. По типу пірамідки. Так, музичний інструмент. Фрукти. О, і є ще ось такий конструктор. Тут п'ятдесят деталей. І зроблений він з дерева. Екологічний. Ось розписано, які є деталі. чотириста шістдесят дев'ять гривень. Так, це пазли, мабуть. Угу, пазли ще зарано. А хоча два плюс. Можна роздивитися такий варіант. Це теж будувати пірамідку таку. Конструктори. О, дивіться, який є конструктор.
Машина з одного року. Всередині є різні деталі і можна щось цікаве побудувати. Півтори тисячі коштує. Можна возити. Вона у нас любить все, що на колесах. Прям фанатіє. Є ще ось такі конструктори великі. Ага, тисяча вісімсот. Ну так, ціна дороговата. Ще невідомо, чи буде вона гратися таким, чи ні. В сумці. Такі ігрові набори ще їй рано. То вже для дітей більш дорослих. Там пазли. Це іграшки для ванної. В неї є машинки. Оце те, що вона полюбляє. Але в неї вже багато машин різних. В неї машинок більше, ніж ляльок. Інтерактивна машина. Лего. Так. Такий набір в контейнері тисяча дев'ятсот. Дивимось далі. Що це? Це вже для дорослих, мабуть. Угу. А це для маленьких. Пірамідки в неї є, наче. Машина інтерактивна, тисяча дев'яносто п'ять гривень.
Так, ну тут для маленьких візочки є, але я вже візочок їй замовила. Це буде один із подарунків. Зараз вам ставлю фотографію. Їй такий подобається, бо вона у дворі у дітей брала і возила його. Машина є, я минулого року їй дарувала. Самокат теж в неї є. Велосипеди такі, дві вісімсот. Набори гратися в піску. Так, парасолі дитячі. О, до речі, можливо, їй парасолька треба. чотириста гривень коштує. Це що? Інтерактивна сумочка. тисяча шістсот гривень. Собачки. О, щось яскраве. Таке гумове, дуже приємне. О, дивіться, які є прикольні песики з ошейником, з поводком. Їжа є. Інтерактивні такі. О! <laughs> Прикол. Маленькі є ось такі. Що тільки не придумають. шістсот дев'ятнадцять гривень. Такий песик коштує. О, є ще ось такий. Інтерактивна іграшка. Кращий друг. Привіт, я твій кращий друг. Я як справжній вмію гуляти на повідку. Швидше ходімо гуляти разом, нам буде весело.
Цей без знижки тисячу гривень. А такий зі знижкою зараз по акції шістсот дев'ятнадцять. Такого плану набір я і купувала. Кошик з овочами і фруктами в неї є. О, ось прикольний набір на колесах, конструктор всередині, є ручка. Скільки коштує? Тисячу гривень. Так, що тут ще є? Це такі самі набори. О, що це за валізки? А ну-ка. О, дивіться, валіза. І всередині теж конструктор. Тут дев'яносто деталей. Розвиває уяву, моторику рук та логічне мислення. Угу, можна будувати різні фігурки. І така валіза прикольна. Якраз на колесах, те, що вона полюбляє возити. Так, а ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. О, ще й ціна нормальна. Це український виробник, називається Technoc Toys. Дуже гарна якість пластику в них. Я купувала а, цього бренду Толокар в минулому році, і якість класна. Виробник місто Івано-Франківськ. Конструктор від трьох років. Але тут такі великі деталі, то, я думаю, можна брати. Ось ще є варіанти валіз. І всередині вже наповнення або кухня, або інструменти, або лікарське приладдя. Прикольно.
шістсот двадцять дев'ять гривень. Кухня така коштує. Тут дев'ять предметів. Але, мабуть, візьму конструктор. А ще з прикольного, дивіться, є мікрохвильовка з продуктами. Є міксер, блендер, духовка, пилосос, пральна машина. Іграшок нереальна кількість, вибір просто вражає. В нашому дитинстві такого не було. Ну все, купила я подарунок. Взяла цю валізу з конструктором, сумочку і ще ж буде візочок пластиковий. Прийде на пошту, але одразу їм туди, щоб я не передавала. Все. Я впевнена, що дитина буде щаслива. До речі, я ще в магазині зайшла на сайт Технок, подивилась, скільки коштує там така валіза. Вона буквально на двадцять гривень дешевше коштує, тому одразу купила в магазині. Бо якщо б а, різниця була така м, велика, то можна було б замовити через інтернет. А так, плюс доставка, то ціна вийде навіть трошечки дорожче, тому купила в магазині. Я ще заходила в книжковий магазин і купила ось таку книжку. Називається вона «Кольори». На кожній сторінці певний колір і намальовано те, що є такого кольору. Тут дуже такі цупкі сторінки. От така розвиваюча книжечка. Отже, подарунки вже готові. Тут ще сукні, які я не відправляла, то зараз піду на пошту і відправлю посилку. Зараз буду готувати вечерю. На вечерю сьогодні буде паста і салат. Поділюсь з вами рецептами. Знаю, що ви любите рецепти, які я вам знімаю. Знаю, що ви готуєте по ним, і мені це дуже приємно. Для приготування пасти, звісно ж, потрібні макарони. Сьогодні в мене ось такі фузіллі. Далі відварний буряк, два штуки, такі невеличкі, розмір з кулак. Потім сушений часник, одна цибуля, сіль та упаковка сиру фета. А взагалі треба десь сто сорок — сто п'ятдесят грамів. Так як в цій упаковці йде сто сімдесят грамів, то використаю всю упаковку. Отже, першим ділом відварюємо макарони. Я вже набрала в кастрюлю води, поставила на плиту.
Макарони вже приготувалися, відварила я їх до стану альденте, злила водичку. І дуже важливо залишити пів склянки або пів чашки води, в якій варились макарони. Вона нам потім знадобиться. Порізала цибульку, тепер підсмажую її на олії. До цибулі додаю сушений часник, ретельно все перемішую і цибульку підсмажую до золотистого кольору. Буряк я вже нарізала на такі великі хаотичні шматки і буду перебивати його блендером. Ось таке пюре утворилося. Я тепер додаю до нього пів чашки води, в якій варились макарони. Додаю цибульку і суміш перемішую знову блендером. Протираю пательню серветкою, вмикаю плиту, висипаю на пательню макарони і до них додаю соус. Ретельно все перемішую.
І залишаю на плиті буквально ще на три хвилинки. Ви тільки подивіться, яка яскрава вийшла паста. Я ще для кольору додала зеленої цибулі. До речі, можна ще посипати горішками, буде теж дуже гарно і смачно. Зробила салат, тут листя салату виклала на тарілку, порізала томат черрі, авокадо і мідії. І все полила бальзамічним кремом. Тут в мене апельсиновий сік, яскрава така вечеря, яка пробуджує апетит. Зараз буду куштувати. Ну, що я хочу вам сказати? Це дійсно смачно, швидко і цікаво. Тож рекомендую приготувати і вам.